За інформаційною стрічкою, Путіну вже потрібно близько двох мільйонів бойових орків
Открывают совсем другие перспективы.
у його найдовшій армії світу, яку він намагається ще подовжити. Але навряд чи це йому вдасться. Проте наміри зрозумілі. Кремлівському недопалку не вистачає живого м'яса, яке він кидає в пічку, разом із залишками колишньої імперської величі. Бо від тієї величі залишились лише картинки вбивств і мародерства його так званих воїнів в Україні. Путін продовжує свою тактику – протискати масою, засіюючи захоплені території своїми вбитими солдатами. При цьому в ООН, яку заснували, щоб більше не було війни, сама війна, схоже, абсолютно не цікавить. Там найбільше переймаються тим, аби вивезти із пораненої України побільше зерна. Але женіть депресію геть, громадяни великої України. Просто треба зрозуміти, що світ він такий. Ви можете хоч тисячу разів віддавати власну ядерну зброю і різати на метал стратегічну авіацію, але добрішим цей світ від цього точно не стане. Вас все одно будуть намагатись знищити та стерти з карти світу. Жити і боротись з цим очевидним безумством, яке виповзає не лише з Москви, але й з інших міст і місць світу, а також високоповажних організацій, які не здатні виконувати свої функції, не лише потрібно. Це наша місія – подолати це колективне безумство. І подолати його власною стійкістю, зібраністю, здатністю об'єднувати навколо себе людей, сили та країни, які ще не втратили здоровий глузд, хоробрість та здатність нищити зло. І саме так об'єднувати здорові сили світу навколо себе. Але якщо ви будете підхоплювати тези про те, що ми маленькі і ні на що не впливаємо, а світ ділять великі гравці, ви лише будете повторювати пункти російської пропаганди. Не треба цього робити. Відправте російську пропаганду у напрямку російського крейсера «Москва». Просто нагадаю, що гуртування цивілізованого світу навколо України і допомога нам стали можливою лише тому, що українці з силою своєї волі та незламності духу зламали путінський план захоплення України за три доби і показали нашу здатність захищати свою країну, свободу та незалежність. Це наш шанс стати лідерами, і ми його обов'язково використаємо.
Зараз ми маємо нагоду долучити до нашого етеру Петровича, народного депутата від фракції Європейська Солідарність. Пане Володимире, вітаємо вас.
Доброго дня.
Доброго дня. Ну от ми з Юрієм Подорожнім в студії вже обговорювали цю ситуацію з туром, російськомовним туром з приводу Михайла Булгакова, його твора «Мастер Маргарита». Що ви про це думаєте? Ну, мабуть, очевидне питання, але щодо взагалі інструментів, як цьому запобігти, чи, чи це має відбуватися через якісь закони або дії виконавчої влади, чи засудження суспільства? Що ви про це взагалі думаєте?
Я взагалі е, тішуся тим, що ми справді маємо досить серйозні зміни в суспільних настроїв і дуже багато громадських ініціатив, які беруть на себе справді захист України, українського інформаційного поля від російського впливу. Але я переконаний, що все це має опиратися і на міцну законодавчу основу. Я переконаний, що і держава, і, зокрема, законодавчий орган цієї держави має е, готувати відповідні законопроекти для того, щоб такого роду речі ставали неможливими. Я дуже втішений, що низку таких законопроектів нами було підготовлено і навіть ухвалено в парламенті весною цього року. Тоді, тоді здавалося, знаєте, що якісь все-таки зміни настали в парламенті, незворотні в бік до патріотизму. Але, знаєте, мій оптимізм, здається, був дещо перевищений, тому що ми бачимо зараз, як дуже багато з наших ініціатив, дуже важливих ініціатив, які спрямовані якраз на захист українського інформаційного поля, фактично зараз гальмуються, причому гальмуються на вищому рівні влади. Мова йде, до прикладу, про закон, який встановлює своєрідне книжкове ембарго на російську книжку в Україні. Він досі, попри те, що вже два з половиною місяці був ухвалений парламентом, парламентською більшістю, він досі не підписаний президентом. Мова йде про ще одну дуже дивну ініціативу, коли буквально на наступного тижня ми будемо розглядати законопроект про медіа, в цілому правильний, потрібний законопроект, один з тих законопроектів, який є важливим для інтеграції України до Європейського Союзу. Але разом з цим в цей законопроект чомусь вставили низку норм, які фактично нівелюють цілу низку законопро... законів, вже, перепрошую, навіть не законопроектів, які ми ухвалили якраз в травні-червні цього року. Мова йде, зокрема, про закон, який обмежує е, можливості, який взагалі обмежує е, виступи російських виконавців в Україні, обмежує використання їхніх е, фонограм в Україні. Так от, е, норми цього нового законопроекту про медіа фактично нівелюють ті закони, які нами було ухвалено в травні-червні. Попри, попри наші зауваження, що це абсолютно неприпустимо робити, тим паче неприпустимо робити русифікацію під прикриттям європейського прапора. Попри наші наполягання і звернення, що давайте таки допрацюємо цей законопроект для того, щоб він не містив таких небезпечних норм, тим не менше партія «Слуга народу», яка має більшість в нашому комітеті, протиснула до рекомендацію взяти за основу і ухвалювати цей законопроект в першому рішенні. Дуже сподіваюся, що, що їм не вдасться цього зробити вже в сесійній залі.
Пане, Пане Володимире, важлива подія сталася на цьому тижні. Київрада перейменувала близько сотні вулиць, назви яких пов'язані з Російською Федерацією або радянським минулим. Так у нас з'явилася вулиця князя Романа Мстиславовича, вулиця Героїв полку Азов, площа Героїв УПА, вулиця Українського Відродження, вулиця Гуцульська, вулиця Лондонська, вулиця Морських піхотинців і вулиця, вулиця Луцька. Прокоментуйте, будь ласка, цю важливу подію, яка сталася на цьому тижні.
Дуже добре, що це нарешті відбувається. Дуже шкода, що так довго ми до того йшли, стільки часу на це затратили. Насправді, Київрада ще попереднього скликання досить інтенсивно проводила перейменування вулиць. На жаль, загальмувалося все це після виборів дві тисячі двадцятого року. Ну, але добре, що зараз якраз під тиском громадськості знову повернулося до цієї справи. Я дуже втішений, що така велика кількість е, топонімів, пов'язаних з Росією чи з чимось совєтським в Києві, врешті зникне з мапи Києва. Я дуже втішений, що в цій серії перейменувань велика кількість нових назв пов'язані з історією України. Причому з історією України, починаючи з часів Росії до наших днів. Тобто це те, що мені завжди бракувало в нових назвах, які надто часто були, знаєте, такі абсолютно гербарії, якісь там вишневі, липневі, і лиш би не зачіпати нічого пов'язаного з історією. Зараз ми бачимо велику кількість назв, пов'язаних з історією. Як на мене, це свідчить, що ми врешті-решт не боїмося своєї історії і сподіваюся, що ми почнемо вчитися своєї історії.
Пане Володимире, ви наполягаєте як депутат вже певний час, що через війну в освіті, в українській освіті мають бути зміни. Що це за зміни, які, за, за які, до яких ви закликаєте і які закони ви для цього готуєте?
Знову таки, те, всі, всі ті процеси, які зараз відбуваються в суспільстві, е, на громадському рівні, все це стихійна, скажімо так, дерусифікація, яка відбувається, мені здається, що вона має мати якусь законодавчу основу. Очевидно, що на це має відгукнутися і освіта. Дуже добре, що ми зробили певні кроки, зокрема, позбавляючи, мені здається, надмірної присутності російської літератури в курсі світової літератури, хоча досі не розумію, чому з таким завзяттям е, сучасне Міністерство освіти захищає е, Булгакова чи Ільфа і Петрова в шкільній програмі. Ніхто не забороняє, звичайно, читати твори цих авторів, але я далеко не впевнений, що це, власне, ті твори світової літератури, в контексті світової літератури, які в першу чергу мають знати українці. Я переконаний, що так само і щодо інших предметів використання різного роду саме російських джерел, а не джерел світової науки, це теж те, що має врешті-решт залишитися позаду, те, що ми маємо забути. Я дуже сподіваюся, що буде ухвалено, власне, зміни до закону про географічні назви. Ми ухвалили в першому читанні, які передбачають, що нові географічні назви не можуть мати нічого пов'язаного із російською імперською історією, але зараз до другого читання ми підготували цілу низку правок, які, якщо будуть ухвалені парламентом, по суті перетворять цей закон вже в дуже важливий інструмент для деколонізації України. Знову таки, ці, ці всі громадські ініціативи, які зараз на місцевому рівні рухаються в Україні, отримують, врешті-решт, законодавчу основу.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.